Топ бюджетних кросоверів зі штатів на реальних прикладів наших клієнтів. Мене звати Владислав, це компанія O T S Logistics, і ми починаємо. Перша на черзі це Volkswagen Tiguan, комплектація S E дві тисячі шістнадцятого року. Мінімальні пошкодження по передній частині. Як бачите, у нас капот цілий, потрібно буде замінити крило, бампер, а також фару. Одну. І, звісно, решітку. Як бачите, у нас підсилювач бампера цілий. Також радіатори всі цілі і справді мінімальні пошкодження, навіть трішки скучний варіант. Виграшна ставка на аукціоні три тисячі триста п'ятдесят доларів, пробігу всього дев'яносто п'ять тисяч миль, тобто сто п'ятдесят — сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів для автомобіля, якому майже десять років, ідеальний пробіг. По комплектації, що маємо безключовий доступ, також є рейлінг на даху, панорама, чотири склопідйомники, шкіряні сидіння з електроприводом та перфорацією і, звісно, підігрівом. У нас є кондиціонер, великий екран мультимедії, запуск кнопки, і цей Tiguan у нас повнопривідний. Також разом з автомобілем до нас приїхали деякі запчастинки, комплект двох ковриків, а саме як гумові, так і текстильні. Виграшна ставка на аукціоні три тисячі триста п'ятдесят доларів, вартість під ключ в Україні без урахування ремонту одинадцять тисяч шістсот тридцять доларів, плюс ремонт, якого тут не так багато. Фара, крило, бампер, решітка радіатора. На цьому все. Йдемо до наступного автомобіля. І наступний автомобіль в нашому топі це буде Jeep Cherokee в комплектації Latitude Plus. Останній рік випуску цього автомобіля, а саме до рестайлінгу, дві тисячі вісімнадцятий. По комплектації у нас є безключовий доступ, але в першу чергу поговоримо про пошкодження. дві тисячі вісімнадцятий рік, пробігу всього вісімдесят вісім тисяч миль. Пошкодження з попередній частині справді мінімальні, потрібно буде нам замінити капот, також переднє праве крило, просто його відрихтувати, замінити фари і а, верхню цю от накладку. Ну, друзі, ви знаєте, що таке Jeep Cherokee дві тисячі вісімнадцятого року. Двигун цілий, радіатори, на перший погляд, також цілі. Також питання, звідки у нас потекла рідина, щось дуже схоже на мастило, але цим вже буде займатися ремонтний відділ. Говоримо, що ми маємо по комплектації. У нас шкіряні сидіння, вони комбіновані, великий екран мультимедії, також у нас двозонний клімат-контроль, шкіряне мультикермо, друзі. Це Jeep Cherokee в дуже гарній комплектації. І що ми маємо позаду? Позаду у нас приїхала верхня так звана рісничка. Як бачите, вона ціла, все у нас тут дуже добре, потрібно буде тільки попідпаювати деякі кріплення. Другий ряд у нас тут все дуже добре, і заглянемо, що ми маємо по багажнику. Багажник у нас тут доволі таки просторий, звісно, потрібно буде зробити а, хімчистку та детейлінг. Дуже гарний колір автомобіля, синіх Jeep Cherokee я вже давненько не бачив. І говоримо про ціни. Виграшна ставка на аукціоні три тисячі двісті п'ятдесят доларів, пробіг всього вісімдесят вісім тисяч миль. Це у нас повнопривідний Jeep Cherokee, який зараз вийшов для нашого клієнта з доставкою, з розмитненням, з брокерськими послугами, також з постановкою на облік та пенсійним фондом всього одинадцять тисяч п'ятсот доларів плюс ремонт, якого тут справді небагато. Йдемо далі.
Друзі, наступний день і останній в цьому випуску це буде Jeep Compass дві тисячі двадцятого року. А не дивлячись на те, що це свіжий автомобіль, він розігрався всього за три тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Пробігу тут, до речі, всього тридцять тисяч миль, тобто п'ятдесят тисяч кілометрів. Тут у нас повний привід, чорний колір і це комплектація Latitude. По пошкодженням ми бачимо, що вони тут справді мінімальні. А все, що потрібно буде зробити, це замінити капот, також відновити бампер і переднє праве крило. Поки що якихось пошкоджень додаткових я тут не бачу. А, звісно, це звичайна комплектація Latitude, тобто, можна сказати, базова, а саме якщо ми говоримо про пригон автомобілів зі США, адже мінімальна комплектація, скажімо так, от перша, це буде спорт, її майже ніхто не замовляє. В даному випадку у нас є і безключовий доступ, і комбіновані сидіння, шкіра та тканина, а також шкіряне мультикермо. В даному автомобілі також спрацювала безпека, а саме в торпедо, також в подушки керма і ноги. Так, це те, що спрацювало. Як бачите, зараз автомобіль у нас вже розібраний по безпеці і автомобіль відновлюється. Також весь пластик у нас тут захований, автомобіль у нас на повному приводі, все дуже гарно. Позаду також ніяких пошкоджень немає. І, друзі, оце от справжній, скажімо так, от бестселер українського ринку, якщо ми говоримо про невеликий компактний кросовер, а саме зі Штатів, з, знову ж таки, комбінація невеликий пробіг, свіжий рік і адекватна ціна. Адже три тисячі сімсот п'ятдесят доларів була виграшна ставка на аукціоні, вартість під ключ в Україні всього одинадцять тисяч вісімсот доларів, плюс ремонт, якого тут не так багато. Ми відновлюємо безпеку, замінюємо капот, відновлюємо бампер та замінюємо праве крило переднє, або ж його відмовимо. І все. Друзі, якщо вас цікавить купівля автомобіля зі США, ви знаєте, до кого звертатися. O T S Logistics, ми працюємо по всій Україні. Автосалон знаходиться в місті Полтава за адресою вулиця Раїси Кириченко, вісімдесят чотири. Під цим відео будуть всі посилання, де ви зможете залишити заявку або ж відразу нам зателефонувати. Ми вас безкоштовно проконсультуємо, що зараз можна собі придбати, в який бюджет та під ваші критерії і бюджет, знову ж таки, підберемо найкращі варіанти. Безпроблемно відновимо ваш автомобіль, видамо на червоних номерах, як ви це вже бачили в не одному з наших випусків, і вже в своєму місці ви можете поставити безпроблемно автомобіль на облік. З вами була компанія O T S Logistics, мене звати Владислав, і до скорих зустрічей.